Привіт, привіт усім малятам! Я Іскорка Бринь знову рада бачити вас в творчій майстерні Антошка. Малята, літо нам дарує стільки всього красивого. Це спів пташок, рясні дощі, неймовірної краси світанки та захід сонця. А ще квіти. Квіти, вони скрізь. Від цих кольорів та пахощів йде обертом голова. Але одна квітка найбільше припала до мого серця. Це ромашка. І я хочу з вами її намалювати. Але спочатку послухайте казочку «Ромашка і бджола». Зацвіла ромашка, розкрила квітку, розправила пелюстки, поставила на кожну пелюстку по кухлику нектару. Летить бджола, а ромашка їй каже:
Бджілко, прилітай до мене в гості. Он який смачний у мене нектар. Покуштуй. Скільки кухликів, поглянь. Щоразу, як прилітатимеш, по кухлику пий.
Спустилася бджола, покуштувала нектару.
Смачний, такий смачний, що цілий кухлик випила.
Полетіла до вулика і розповіла бджілкам, який добрий нектар у ромашки. Бджоли послухали та й собі полетіли до ромашки в гості. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Казочку послухали, а тепер до роботи. Візьмемо пензлик, фарби, водичку, серветку, кольоровий папір світло-зеленого кольору. Спочатку ми будемо малювати вазу. Вона буде червоного кольору та матиме квадратну форму. Потім її потрібно повністю зафарбувати.
Зверху великого квадрата намалюємо маленький квадратик. І подивіться, наша ваза готова. Тепер в неї залишається тільки поставити букет ромашок. Малюємо стебла. В нашому букеті буде 5 ромашок. Колись дуже давно у Древньому Єгипті ромашку вважали божественною квіткою, тому що вона схожа на сонце. Намалюємо золоті серединки. Серединка ромашки матиме овальну форму. А тепер будемо малювати пелюсточки. Для цього на пензлик ми набираємо білу фарбу. Прикладаємо пензлик так, щоб увесь ворс ліг на папір. Так само, як ми малювали пелюстки, ми будемо з вами малювати і листя зеленою фарбою, прикладаючи пензлик, знову так само повністю усім ворсом залишаємо ось такі відбитки, схожі на листочки. Ваза вже висохла, тож давайте її прикрасимо білою хвилястою лінією. Це буде дуже гарно.
Розцвіли ромашки в полі, пишні, гарні, бо на волі. Тут очей не відірвеш і букетик набереш. З вами була творча майстерня Антошка. До нових зустрічей, малята! До побачення!